Ця партія Стейніца повернула мені світло після двох днів блекауту. Ну що ж, в Стейніца тут немає тури, він стартує з ходу Е чотири, суперник відповідає Е п'ять, і ми переходимо в італійську партію. І само собою ми граємо гамбіт Еванса. Так, жертвуємо пішака для того, щоб захопити центр. Це три, нападаємо на слона. І Д чотири, захоплюємо контроль над центром, тому що він найважливіший в шаховій грі. Чорні забирають, і ми не реагуємо на це. Ми спокійно рокіруємося. Чорні ходять кінь F шість. Само собою, ми не хочемо, щоб вони швидко рокірувалися. Ми хочемо заблокувати їхньому королю шлях туди. Вони грають слон Б шість, намагаються захистити пішака. Але, друзі, матеріалізм – це велика проблема в шахах. Грайте на активність і потім думайте про матеріал. Ферзь Б три. Зробимо батарею, тиснемо на пішака на F сім. Д п'ять. Чорні намагаються підірвати центр. І це хороший хід. Але може бути таке, що це вже запізно. Забираємо. Кінь А п'ять. Дуже класна вилка. Чорні знаходять хороші контраргументи проти першого чемпіона світу. Але тура Е один, захоплюємо відкриту лінію і караємо чорних за те, що вони досі не рокірувалися. Слон Е шість. Слон попався трішечки. Так, слон зараз перетвориться на ковбасу. Забираємо його. Ми позіхнули ферзя. Або, можливо, ні. Чорні забрали ферзя. І ми забираємо пішаком на F сім. Подвійний шах від тури і від пішака. Пішак захищений слоном. І, друзі, запам'ятайте, від подвійного шаху не можна закритися і не можна побити. Бо якщо ви закриєтеся або поб'єте туру, від пішака все одно буде шах. І навпаки. Тому король мусить тікати на D сім, і ви вже здогадалися, який буде наступний хід. Слон Е шість. Короля не випускаємо на C вісім. Ні-ні-ні, король, тобі не вдасться сховатися. Ніякої монархії більше не буде на цій шаховій дошці. Король тікає на C шість і кінь Е п'ять. Так, слон не випускає на D шість, цей слон не випускає сюди. Кінь проганяє короля подалі. Король тікає на B п'ять. І, здавалось би, в нас вже закінчилися шахи, в нас немає хороших ходів, але слон C чотири. Друзі, дуже багато хто з вас не помічає ходів слонами і конями назад. Це велика проблема. І от тут хід слоном назад вирішує цю партію. Король тікає на А п'ять, слон Б чотири. І нарешті, став це відео на паузу, пиши в коментарях, як ми тут ставимо мат в один хід. Три, два, один. Мат пішаком на Б три. Кінь і слон не випускають на А три, слон не випускає на Б три і на Б п'ять, пішак захищає слона, слон не випускає на А п'ять, і король попався. Друзі, Стейніца тут мінус вісім пунктів матеріалу, він без ферзя, він без тури, але активність фігур, боротьба за центр, агресивна боротьба проти короля, який не рокірувався, це все принесло йому перемогу.